Доброго дня, діти! І знову я з вами котик Муркотик. Я дуже полюбляю ходити по вулиці гуляти і роздивлятися багато всього. Особливо мені подобається дивитися на різні квіти. І хочу сьогодні вас перевірити, чи знаєте ви квіти. Я буду показувати картинки, а ви будете говорити назву. Ну що ж, готові? Давайте розпочинати. Ось перша квітка. Яка її назва? Так, це мак. Ось друга квітка. Так, це троянда. Ось іще одна. Так, це ромашка. Передостання квітка. Так, це соняшник. І остання квітка. Так, це кульбабка. Молодці, ви все правильно сказали. А тепер я пропоную вам намалювати ось таку картину вушними палочками. А перед початком нашого заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу.
Вміють пальчики робити, швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачки себе сховати, козу показати, лисичку, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра.
А тепер ми можемо починати. Для нашої роботи потрібен ось такий аркуш паперу, на якому вже намальована хмаринка, сонечко, травичка і ось така квітка. Потрібна ще фарба голубого, жовтого, зеленого, червоного, та рожевого кольору, водичка та вушні палички для кожної фарби. Беремо жовту фарбу, відкриваємо її. Беремо вушну паличку і окунаємо у водичку і набираємо жовту фарбу. Тепер ось так зафарбовуємо наше сонечко. Одне коло і друге коло. Ось так. Тепер беремо наступний колір, голубий. І те ж саме робимо. Відкриваємо фарбу, беремо пензлик спочатку у водичку, а потім у фарбу, набираємо її. І ось так зафарбовуємо нашу хмаринку. Тепер беремо зелений колір, будемо замальовувати травичку і листочки квітки. Теж її відкриваємо, вушну паличку окунаємо у водичку, а потім у фарбу, набираємо її та зафарбовуємо всі кружечки. Тепер візьмемо червону фарбу, відкриємо її, візьмемо вушну паличку, окунемо її у водичку та наберемо червону фарбу. І будемо зафарбовувати ось цей один кружечок. І останню візьмемо рожеву фарбу, відкриємо, візьмемо вушну паличку, окунемо у водичку і потім наберемо фарбу та зафарбуємо пелюсточки нашої квітки. Одне коло, потім друге коло Потім третє коло і останнє коло. І ось така гарна картина в нас вийшла. Тепер ваша черга її зробити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!